Доброго вечора, ми з України.
Ворог, хоча і говорить десь там про мир, але, на жаль, щодня вбиває українців. І знову ми розпочинаємо із трагічних новин. Двох українців вбили російські терористи під час удару по Костянтинівці на Донеччині. Повідомляють про це в Державній службі із надзвичайних ситуацій України. За інформацією керівника обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, ще семеро людей дістали поранення. Зранку росіяни скинули на місто чотири керовані авіабомби. Пошкоджено тридцять чотири приватних будинки, адмінбудівля, три лінії електропередач та стільки ж газогонів. Пошуково-рятувальні роботи завершені. І не обійшлося, на жаль, без трагічних наслідків ворожих атак на Харківщині. Місцевий мешканець загинув внаслідок російського удару по місту Куп'янськ на Харківщині. Ворог атакував кабами, обвалився та загорівся будинок, повідомили в обласній поліції. Також росіяни вдарили дроном по селу Вільхуватка. Постраждав чоловік, його із вибуховими пораненнями шпиталізували, а по обіді окупанти атакували безпілотниками село Івашки. Влучили по місцю завантаження гуманітарної допомоги, пошкоджено два будинки. Відносини між Україною та Європейським Союзом не змінилися попри глобальні виклики, заявила пані посол Європейського Союзу в нашій державі Катерина Матернова. Вона зазначила, що зв'язки України та Євросоюзу залишаються міцними, незважаючи на позицію Сполучених Штатів Америки.
Зараз є усвідомлення того, що у нас спільна доля, у нас спільний континент. Майбутнє України в Є С. Я не маю кришталевої кулі, я не можу розповідати вам, що буде далі, але Є С тут, Є С з вами. Я думаю, що якими би ми іноді не були нудними, ми надійний партнер. Тому я не бачу відносини Україна-Є С постраждали так само, як і деякі інші відносини.
Загалом війна коштувала Україні триста двадцять мільярдів доларів, сто двадцять мільярдів заплатили ми, ще двісті США та Європа, повідомив президент України Володимир Зеленський. Америка нам дала усього шістдесят сім мільярдів доларів зброєю і тридцять один мільярд програмами у бюджет. Те, що Трамп каже повернути п'ятсот мільярдів копалинами, це несерйозна розмова. Треба з'ясувати щодо допомоги від США. І в мене, і у Трампа різні цифри, додав глава держави. Нагадаємо, на днях президент Сполучених Штатів Америки заявляв, що США нібито відправили Україні триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Нам війна коштувала триста двадцять мільярдів, сто двадцять мільярдів – це ми, народ України, платники податків, двісті мільярдів – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. І це те, що, скажімо так, ми говоримо про зброю. Це пакет зброї триста двадцять мільярдів. Всього Сполучені Штати окремо всього. Сполучені Штати Америки дали нам шістдесят сім зброя і тридцять один з половиною – це пряма фінансова допомога в бюджет. Були якісь окремі програми. Безумовно, вдячні за всі ці гуманітарні програми, але це не можна нараховувати п'ятсот мільярдів. Ось це все коштувало п'ятсот мільярдів, і поверніть нам п'ятсот мільярдів а, мінералами або чимось там.
Збройні сили Російської Федерації зайшли на територію України з Курщини. Це була Д Р Г, яку успішно зачистили, повідомив глава Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Угруповання військ ворога, які здатні здійснювати широкомасштабний наступ на територію України, наразі немає. Нагадаю, що напередодні Путін вихвалявся, що його армія нібито наступає на Україну з боку Курщини. Втім, інформація не відповідає дійсності. Заробляли на ухилянтах. На Одещині правоохоронці викрили голову суду із її спільниками. Восьмеро підозрюваних свідомо ухвалювали сфальшовані рішення щодо військовозобов'язаних. Таким чином, ухилянти отримували підстави для виїзду за кордон, начебто для одноосібного догляду за дитиною. За такі послуги фігуранти вимагали по три з половиною тисячі доларів, їм усім загрожує до десяти років ув'язнення. Розміри території України залежатимуть від кількості людей, які будуть готові її захищати, заявив посол України у Великій Британії Валерій Залужний. За його словами, на нашій території завжди має бути достатня кількість мобілізаційного ресурсу для довготривалої війни. Також екс-головнокомандувач Збройних сил України відповів, чи балотуватиметься в президенти України, зазначивши, для цього потрібні відповідні умови.
Збройні сили України не мають, скажімо так, бути Збройними силами України, а українська держава має стояти окремо від них. Головне для Збройних сил України – кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу і кількість людей, готових у випадку чогось взяти зброю, от як це було в двадцять другому році.
Ну і ворог завдав ракетно-дронового удару по території нашої держави. Ну, головно, дрони летіли цієї ночі і серйозних ушкоджень зазнала Одеса, Одещина. Сергій Сизоненко з нами, депутат Одеської районної ради. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день, вітаю вас, вітаю Україна, вітаю студія.
Радий бачити і чути. Та, отже, якщо говорити мовою цифр, багато шкіл, садочків, там п'ятсот багатоквартирних будинків залишилися без опалення, поранені люди, пошкоджено інфраструктуру. Але загалом це досить серйозний удар, і я зранку прочитав навіть про те, що в Одесі блекаут. Розкажіть, будь ласка, наслідки удару тоді, коли він стався, і що вдалося відновити протягом цього дня вже до вечора, будь ласка.
Да, дивіться, Російська Федерація знов атакувала цивільні об'єкти в місті Одеса, знов тероризує цивільне населення. Наразі була атака з дев'ятнадцяти безпілотних літальних апаратів, які збивали, слава Богу, наші сили протиповітряної оборони над Одещиною. Через атаку в Одесі знеструмлено дві районні котельні, це Південна один та Південна два. Без опалення залишилась частина Київського району міста Одеси, це один з чотирьох районів міста Одеси. Це приблизно біля п'ятисот жилих будинків, чотирнадцять шкіл, тринадцять дитячих садків, дев'ять медичних закладів, а також були пошкоджені двадцять автівок. І, на жаль, були поранені люди. Наразі можна сказати, що близько вісімдесят тисяч абонентів залишаються без тепла. На сьогодні проходять ремонтні роботи. Наші енергетики кажуть, що до кінця сьогоднішньої доби буде відновлено електропостачання на двох о, саме цих котельнях Південна один та Південна два. Після відновлення електропостачання потрібно приблизно до доби часу для відновлення теплопостачання. Наразі всі комунальники працюють над цим та намагаються, скажімо так, пришвидшити всі ці процеси.
Та, ну і тут питання важливе перспектив, якщо говорити про захист Одеси. Я розумію, що ця інформація не буде зараз розголошена, ну але президент про це говорив, що у нас не всі міста прикриті від ворожих атак. Дуже б хотілося, звичайно, щоб Одеса мала краще прикриття, але ворожі атаки, вони щоночі відбуваються, і тут питання в тому, наскільки є запас міцності, бюджетної, бюджетної міцності, перш за все, бо це все треба відновлювати в Одесі для того, щоб, ну, навіть в такий складний період функціонувати і долати ці е, наслідки. Будь ласка.
Ви знаєте, це питання насправді бюджет, слава Богу, місто дозволяє, скажімо так, виділяти кошти і на сили оборони, і на відновлення міста. Але є дуже багато питань до центральної влади, а саме до ракет, до тих самих засобів протиповітряної оборони, це ракети для Петріотів, Айріс-Ті і так далі. Це боєкомплект, якого, як ми розуміємо, на жаль, не вистачає. Тому це питання для нашої влади, як вони налагоджать наші міжнародні зв'язки, наскільки ми можемо бути впевненими, що наші партнери все ж таки, скажімо так, нададуть нам нових цих засобів для ураження повітряних цілей. Також особисто мене дуже, скажімо так, непокоїть ситуація, коли наша влада замість того, щоб допомагати фронту, замість того, щоб вирішувати питання оборони наших міст, займається переслідуванням нашої української опозиції, П'ятого президента Петра Олексійовича Порошенка вносять якісь санкційні списки, коли ми всі розуміємо, що той самий фонд Порошенка, він допомагає нашій армії щодня, а зараз немає такої змоги через ці недолугі санкції. Наша влада, на жаль, займається злиттям університетів, як в Одесі, Одеської юридичної академії з університетом Мечникова. Тобто займається тими справами, які ніяк не наближують нашу перемогу, замість того, щоб посилювати державу. Тому, на мою думку, що треба самим можновладцям задуматись над нашими міжнародними зв'язками, з нашими партнерами, на те, щоб все ж таки наші сили протиповітряної оборони мали ті боєкомплекти, які необхідні для захисту наших міст.
Ну, я, знаєте, скажу, що я сьогодні вночі чув стрілянину проти шахедну, ну, в одному з районів міста Києва, потім чув, як біля мого будинку спокійно продзищав шахед. Ну, буває таке, що не завжди вдається збити, слава Богу, я там ніби нічого такого серйозного не було, ну, але я до того веду, що завжди таке буває, коли не вдається збивати, але ми бачимо, що ворог на Одесу, ну, в Миколаєві, в сусідній області зруйновано е, ТЕЦ, там дуже серйозна проблема, і не менш серйозні проблеми в Одесі. Ворог фактично південь України хоче вимкнути, залишити без тепла, без опалення, і це велика проблема. Я лише наостанок запитаю, а скажіть, будь ласка, а чи міжнародні партнери допомагають зараз саме гуманітарно Одесі? Коротко, якщо можна, будь ласка.
Так, в нас є постійний зв'язок. На наступному, чи на цьому, чи на наступному тижні наші партнери з Кракова, з Польщі привезуть гуманітарні вантажі, які також, скажімо так, для півдня України, для Миколаївщини, для Одещини. Слава Богу, допомагають, але ми сподіваємося, що взагалі це питання гуманітарної допомоги, воно якось також буде вирішуватися на рівні держави, якось буде більш централізовано та зрозуміло, тому що наразі ми бачимо, що це все є хаотичні якісь, скажімо так, спроби якихось наших фондів разом з партнерами з-за кордону, ніякої системи, на жаль, не вибудовано за три роки, і ніякої стратегії цього гуманітарного напрямку ми також не бачимо.
Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за ваші, за ваші коментарі. З нами був Сергій Сізоненко, депутат Одеської районної ради, про наслідки ворожої нічної атаки на Одесу. Атака була досить серйозна. І наслідки, на жаль, теж, наслідки, на жаль, теж досить значні.